В Україні спостерігається зростання випадків самовільного залишення частин серед військовослужбовців. З початку повномасштабної війни було відкрито понад 95 тисяч кримінальних справ за СЗЧ та дезертирство. Це приблизно 10% від загальної чисельності армії. І це лише офіційні цифри. Але сьогодні я хочу розповісти не про них. Головна причина такої статистики – жахливе ставлення командирів до солдатів. Ви на каналі "Політичні ігри". Поставте лайк, підпишіться та дивіться до кінця, бо попереду найцікавіше. Ви дізнаєтесь, як армія гасить пожежі бензином, чому піхота перетворилася на вирок для спеціалістів, хто стоїть за рішеннями переводити медиків, зв'язківців чи інженерів ППО на нульовку без навчання, і як це пов'язано з тим, що кожен десятий військовий тікає з фронту. Масове переведення військових з інших родів військ у піхоту розкрило ще одну проблему – це сприймається як покарання. Деякі командири ставляться до цього як до завдання 200 з непрозорим натяком, що повернутися звідти живим майже неможливо. Здається, що армія для тих командирів не місце служби, а власний феод, де військові кріпаки. Прикладів безліч. Уповноважена президента з питань захисту прав військових ОльгаРешетилова розповіла історію одного бійця. У нього на фронті загинули брат і батько, і він мав право звільнитися. Але замість цього попросив переведення в тил, щоб заспокоїти маму. Командир затягнув процес, а потім відправив його в піхоту. Який це взагалі вид командування? А як вам ось таке? У деяких частинах командири просто встановлюють тарифи на законну відпустку. Не заплатив – йди на передову. Або інша схема – незручних військових, які надто розумні, бо пропонують нововведення, без вагань відправляють на нуль. Слово «піхотинець» для багатьох військових перетворилося на клеймо. Людину, яка не змогла відкупитися або знайти потрібні зв'язки, просто кидають у м'ясорубку. Неокомбат програє його за 2-3 дні, і все, треба шукати нового. Ця проблема зачепила і військових медиків. Президентські укази чи рішення РНБО щодо заборони переведення лікарів на немедичні посади часто просто не виконуються. Інші підрозділи також страждають. На Куп'янському напрямку піхоту підсилили мінометниками, дехто з них не просто став звичайним піхотинцем, а отримав новий статус – морського піхотинця. Теперішня увага до проблеми з боку високопосадовців дещо обмежила такі переведення, але принципово ситуацію не змінила. У реальності більшість військових все одно підпадають під нові вимоги, але без інженерів з паливно-мастильних матеріалів, зв'язківців та іншого технічного персоналу не може повноцінно функціонувати жодна бригада чи підрозділ.
Бійці мобільних вогневих груп розповідають, що піхотні частини буквально полюють на них. Така ж ситуація і у військовослужбовців зенітно-ракетних підрозділів, які працюють поблизу лінії фронту. Їх забирають у піхоту, навіть якщо вони виконують критично важливі завдання. Січень 2025 року став моментом, коли проблема вибухнула в інформаційному просторі. Техніки 114-ї авіаційної бригади заявили, що 250 військовослужбовців уже переведено в піхоту, а ще 218 цінних кадрів також планують забрати. Технічний склад фактично знищується, а без нього авіація не зможе функціонувати. Більше того, у піхоту готувалися перевести навіть частини зв'язківців, бійців мобільних вогневих груп та операторів західного озброєння. Генштаб швидко відреагував, заявивши, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил у піхотні підрозділи переводити не планувалося і не планується, але водночас підтвердили, що окремі категорії військових все ж таки посилюють сухопутні війська та десант. Президент Володимир Зеленський у відеозверненні зазначив, що провів розмову з командувачем повітряних сил і доручив не зменшувати склад фахівців, які потрібні для виконання бойових завдань авіації, ПВО та мобільно-вогневих груп. Та чи вирішить це проблему? Варто наголосити, є чимало командирів, які бережуть своїх людей і не ставляться до них як до витратного матеріалу. Але загальна ситуація жахає. Масове переведення бійців у піхоту не тільки лякає військових, але й підвищує кількість самовільно залишених частин. І як наслідок страждають усі. Піхота не отримує навчених бійців, а артилерія, ПВО та інші підрозділи втрачають важливих фахівців. Фронт тріщить, а закривати дірки немає ким. Але заганяти непідготованих військових у пекло – це не вирішення, а самогубство. Якщо вже переводити зв'язківців у піхоту, то їм потрібно хоча б 3 місяці підготовки. Без системних змін у ЗСУ проблеми тільки поглибляться. Армії потрібна довіра, адекватні навчальні програми та нормальні умови служби. В іншому випадку нас чекає катастрофа. І питання тут не тільки у військових, це питання виживання всієї країни.